Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Це відомий волонтер, громадський діяч, ветеран АТО з Житомира Олександр Швецов, пише Олексій Гончаренко. І під час нагородження до Дня волонтера він не побоявся прямо сказати і поставити питання Зеленському. Перше, чи знав він, що Міндіч краде бюджетні гроші? Друге, якщо не знав, то як так сталося, що президент цього не знав? Поруч стоїть очільник Житомирської ОВА і не може навіть нічого відповісти. А що відповідати, коли така ганьба у вищих ешелонах влади? Далі звернення самого Швецова.
На жаль, на сьогоднішній день не довіряю нашій владі настільки, наскільки довіряв раніше. При владі залишаються всі ті ж люди, які тягнуть нашу країну на дно. І у мене є просто, я розумію, що тут Зеленський не почує, там, я не знаю, можливо, я до нього достукаюсь через соціальні мережі. У мене є два звичайних просто до нього запитання. Чи знав він про те, що команда Міндіча грабує нашу країну? Якщо він цього не знав, то як так сталося, що він цього не знав? Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Телеграм-канал «Печера Дракона» підкреслює. Послухав виступ Юлії Мендель, той, де вона розповідає, як поганий Єрмак гнобив всіх в офісі президента і в уряді. Я не знаю, чи збагнула сама Мендель, що розповіла, бо розповіла вона насправді, що Зеленський жахливо поганий керівник і що навколо нього створився цілковитий управлінський гармидар. Мендель розповідає про практику, коли Зеленський віддає чиновникові наказ, а потім тому дзвонить Єрмак і каже, що той наказ виконувати не треба. Я перепрошую, Єрмак взагалі хто? Нагадую, Єрмак був завгоспом, офіс-менеджером. Доречне питання, якого милого чиновники взагалі до нього дослухалися. Окрема тема, чому Єрмака слухалися міністри, наказувати яким права не має навіть президент. Крім силовиків і дипломатів, міністрам наказує лише прем'єр, бо вони члени уряду. Правильна відповідь, бо тих, хто не слухався Єрмака, потім звільняв Зеленський, бо всі розуміли, Зеленський президент. А Зеленським керує Єрмак. Мендель каже, що Єрмак відміняв накази Зеленського. Після одного цього можна сміливо казати, що Зеленський не відповідає займаній посаді, бо віддавати накази і слідкувати за їх виконанням – це прямий обов'язок керівника. Якщо накази не виконують, керівників звільняють, а якщо накази керівника відміняє завгосп. Мендель сказала вголос те, про що вся Україна говорить вже багато років. Офіс-менеджер Зеленського узурпував всю владу в Україні за повної байдужості і потурання президента. Я намагаюся уявити ситуацію, коли завгосп відміняє накази Білла Гейтса, Маргарет Тетчер або Петра Порошенка. Ні, не уявляю. А от Мартина Богославець підкреслює: Зеленський тримає біля себе генпрокурора, який кинув за ґрати детектива лише тому, що той викрив корупцію оточення Зеленського. Нам відомо, що генпрокурор Кравченко також пообіцяв лояльним нардепам, що не буде проти них відкривати кримінальні справи. Але тут нардепам варто пам'ятати, що Кравченко спокійно оголосить підозру усім, хто стане невигідним для Банкової, якщо про це попросять, як зробив із детективом Магомед Расуловим. Зеленський тримає Кравченка, аби той за потреби і далі фабрикував справи проти НАБУ. Зеленський тримає Кравченка, аби той за потреби далі писав закони, які можуть знищити Антикорупційні розслідування. Зеленський тримає Кравченка, аби той за потреби вручав підозри всім, хто може стати незручним для Банкової. Зеленський ж може під час воєнного стану одноособово відсторонити генпрокурора, якщо він теж не хотів заховати від нас плівки Міндіча. Рішення за Зеленським, і тут хочу якраз нагадати нардепам, що Єрмак вже не на Банковій, і вся країна чекає нарешті, що ви повернетесь до парламентсько-президентського управління. Знаю, що всі ці дні ви багато думаєте про те, як вибити собі краще політичне майбутнє і вплив на нові кадрові призначення. Але хочу, аби ви пам'ятали, що ніхто з вас, хто рятує зараз Кравченка, політичного майбутнього не матиме. І повірте, ми зробимо все, аби нагадати про це українцям. Нагадаємо українцям про кожного з вас, хто толерує на посаді генпрокурора того, хто зробив все, аби ви ніколи не почули плівок Міндіча, аби вся країна не почула. Верховна Рада може нависловити недовіру генпрокурору. Це було вже декілька разів за останні 10 років. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.